Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, та й не застану, спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Голуб, голубчик, голуб сізенький, голуб, голубчик, голуб сізенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сізенький, скажи, голубчик, де мій миленький? А твій миленький там за рікою, а твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою, а твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою. А як дівчина про це почула, а як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула. А як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула. Ой, біжить милий мостом длинненьким, ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким. Вставай, милая, довольно спати, вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Не встану, милий, гуляй з другою, не встану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже не з тобою. Не встану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже не з тобою.